Учні Ужгородської музичної школи №1 знову з високими нагородами. Цього разу взяли участь у 9-му регіональному конкурсі юних віолончелістів у місті Кішварда, що в Угорщині, і отримали призові місця. Для Єви Семсічко це перший конкурс у житті і одразу перше місце.
У мене тільки був там академ концерт, чи там тільки концерт в музичній школі, а так це мій перший конкурс. Я зайняла перше місце. Так неочікувано було, що перше, ну, ого.
В цьому конкурсі музична школа участь бере вп'яте.
В Угорщину на віолончельний конкурс, регіональний віолончельний конкурс, ми вже неодноразово їздимо. Дуже хороший конкурс, дуже хороша атмосфера, дуже хороша і якісна організація. Нас залюбки чекали, нас з хорошим настроєм приймали, дітки дуже задоволені.
Олександра на конкурсі отримала срібло, нагородою пишається й пригадує, як розпочалося її знайомство з великою скрипкою.
Я була на одному виступі, подивилася і там я побачила хлопчика, який грав на віолончелі. Спочатку я у мами запиталася: мама, а чого у цього хлопчика така велика скрипка? Мама каже, то не скрипка, то віолончель. Мені вона дуже сподобалася, як грала. Я бачила, що не так багато дітей на ній грає. Мені дуже сподобалась вона, і я захотіла.
Участь у конкурсах для юних музикантів важлива. Вони отримують безцінний досвід виступу на різних сценах перед різною публікою. А ще бачать, як грають їхні однолітки та старші діти. Це надихає й стимулює.
Коли ми бачимо старших учнів, то як вони гарно грають, то ми розуміємо, що нам потрібно старатися, намагатися грати чистим звуком. Не виходить повторити.
А ще конкурси – це незабутні враження.
Ми спочатку приїхали в кордон, потім у нас був такий паром для машин, ми переїхали. Потім ми поїхали на конкурс. Ну, там ми відіграли все. Було дуже прикольно, подарунки нам дали, каніфоль, дві чашки, якусь книжку. Після того ми дуже хотіли морозиво. Ми їхали, шукали морозиво і не могли ніде знайти.
Морозиво таки знайшли, тож враження не зіпсувалися. А отже, можна сміливо планувати нові поїздки на нові конкурси. Їх буде багато, переконані в музичній школі.
Як би хто до цих конкурсів, до їх такої великої кількості в цьому році не ставився, Але це дуже такий потужний стимул дітям для розвитку. Ми пишаємося всіма своїми перемогами, тому що за кожною перемогою стоїть дуже велика праця, дуже велика праця наших викладачів, велика праця наших учнів. Тому не можна виділити якусь окрему перемогу, чи то колектива, чи когось індивідуальних виконавців. Це дуже велика праця дітей і їх наставників, викладачів для того, щоб щось відбулося, щоб діти перемогли на якомусь конкурсі.
Чи пов'яжуть своє майбутнє з музикою юні віолончелістки ще не вирішили. Наразі їм просто подобається грати.
Мені просто поки що подобається грати. З часом я зрозумів, ну, що мені подобається. Чи стану я відомою віолончелісткою.
Уповільнення, як дивно.